Далі продовжуємо, так? Воля Божа – це учнівство, коли ми не ухиляємося від святих апостолів, вчених Христа. Багато хто запитує, коли прийде Антихрист, до церкви чи після церкви. Якщо на небі є люди, які перемогли звіра, то це буде під час церкви. Це буде ще не кінець, це ще перше Вознесіння. Це Воскресіння, яке почалося з Ісуса Христа. Потім воно продовжилось при сьомій сурмі за часів Антихриста. Люди, які не поклонялися його системі правління, названі і тими, що перемогли звіра. Також вони будуть на небесах поруч із престолом Бога. Тут нам вже зрозуміло питання про Антихриста, чи це прийде, коли буде церква, чи це не буде ще церкви. Так, звісно, церква вже буде, коли повернеться Антихрист. І те, що як на небі вже є ті, які перемогли звіра, то відповідь, ну, ви зрозуміли, так? Далі відбувається сім чаш гніву Божого, після якого буде поразка Антихриста та неправдивого пророка, який буде скинутий в вогнене озеро. Також буде кинуте і диявола. Іван пише: «І побачив він янгола, який сходив з неба, і мав ключ від безодні, і мав великий ланцюг у руці своїй. Він тримав дракона, змія древнього, який є дияволом і сатана, і закував його на 1000 років, і скинув його у безодню, і поклав на нього печать, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться 1000 років. Після цього він має бути звільненим на короткий час». Отже, Антихрист з лжепророком вже в озері вогняному, так? І всі, хто постав проти Господа, зазнали поразки. І ті, хто перемогли звіра, і ті, хто не вклонився звіру, і ті, хто перебував у скорботах, це перше воскресіння. А первісток Ісус, блажений і святий, той, хто має участь у воскресінні першому, для нього участь друга. Немає влади, але вони йдуть священиками Бога і Христа і йдуть царювати з ним 1000 років. Інші з померлих не отримали, доки не скінчиться 1000 років. І щоб нам потрапити у перше воскресіння, нам потрібно воскрешуватися зараз, а нове тіло додасться нам.